Ти відчуваєш себе як Аліса, що пірнає у кролячу нору.
Ні.
Я поясню тобі, чому ти тут.
Та я знаю, я ж сама сюди прийшла. Я хочу. Що?
Але ти це відчуваєш. Ти все життя відчувала, що це дивне місце.
Та ну, типу, норм. Я прийшла за.
Але цю думку не відігнати, і це привело тебе до мене.
Ну, взагалі-то не це. Я прийшла сюди, щоб.
Щоб дізнатися, що це. Ігри всюди, вони оточують нас. І навіть зараз вони поряд.
Я помітила. Тому я і.
Ти бачиш ігри, коли дивишся у вікно та вмикаєш телевізор. Ти повинна побачити це сама. Ще не пізно зупинитись. Візьмеш синю, опинишся у своєму ліжку. Обереш червону, увійдеш у країну див.
Ви дуже дивний продавець-консультант. Я взагалі-то прийшла обрати свою першу настільну гру.
Ну, десь так і почувається новачок у ігровій крамниці. Але ми це зараз виправимо.
Саша, ти щойно з'їв шматок пластику.
Ну, чого не зробиш заради лайків. Всім привіт! Я не Олександр Морфіус, не агент Сашко і навіть не Саня Нео, але я обраний. Сказати вам, що я Саша і вас поглинула Компашка. Канал, який занурює вас у світ настільних ігор. І в нас сьогодні випуск для тих, хто хоче в перший раз підключити себе до цієї мережі. З чого починається знайомство з настільними іграми? З вибору. І часто він нелегкий, тому що очі розбігаються від кількості настільних ігор у магазинах, а особливо, коли не знаєш, з чого почати. Сьогодні ми вам запропонуємо декілька ігор, так би мовити, для старту. Це будуть ігри у різних жанрах та у різних сеттінгах з різними ігровими механіками. І, спробувавши зіграти в них, ви точно зрозумієте ваш ігровий смак. Це я вам гарантую. Як і гарантую багато хорошого настрою, якщо підпишетесь на наш канал. Коли я кажу «настільна гра», яка у вас перша асоціація? Монополія? Манчкін? Може, будь-яка інша? Але для гри в асоціації є свій сегмент ігор. І для початку я хочу вам порекомендувати гру «Кодові імена». Ця гра, мабуть, найбільш підходяща гра для вечірки, при цьому для будь-якої компанії. В неї однаково цікаво буде грати і старим знайомим, які розуміють один одного з півслова, і які зможуть зануритись у часи веселої туси в гуртожитку інституту, і новим друзям, в яких можуть бути абсолютно дикі асоціації.
А якщо у вас сімейна компанія з двох-трьох одружених чи майже одружених людей, то ця гра допоможе відкрити приховані асоціації і здивувати достатньо близьких людей. Тож кодові імена – це чудовий вибір для будь-якої компанії. Одним словом, така гра must have вдома. О, Олег, до речі, йди сюди. Скажи, яка в тебе, наприклад, асоціація зі словом хвороба?
Хвороба. Ну, це, напевно, має бути щось довоєнне. О! Пандемія! І я вам її зараз покажу.
До речі, хочу сказати, що зараз є чесько-українська версія цієї гри, і коли ви її придбаєте, то всі кошти за неї підуть на допомогу українській армії. Тож це чудова нагода і отримати гру, і підтримати ЗСУ.
Пандемія – це гра про не дуже вже й актуальну тему світової пандемії. Вибачте за тавтологію. Вона є представником кооперативних ігор і однозначно навчить вас співпрацювати. У грі є різні рівні складності, що дозволяє підібрати відповідний рівень виклику для гравців. І крім того, гра має досить прості правила та механіки, що дозволяє швидко навчитися у неї грати, але при цьому зберігає високий рівень стратегічного та тактичного дизайну, що забезпечує захоплюючі і цікаві ігрові ситуації. Однозначно в цій категорії міг би бути і праведний жах, але спочатку потрібно дочекатися українського видання на полицях і потім сміливо купувати.
Олег, вибачте, ти вже закінчив про пандемію говорити?
Ну, щойно завершив. А що?
То я просто хотів тебе на дуель викликати.
А, ні. Ми вже з оператором і режисером домовилися пограти в пандемію. Вона ж дуже кооперативна. То, може, давай краще ти з нами, а?
Та ні, дякую. Піду когось, може, знайду ще.
Па-па.
Іноді трапляється таке, що хочеться пограти, а компанії немає. Тоді вам потрібна лише одна людина та дуельна гра. Серед дуельних ігор я пропоную «Сім чудес дуель». Ця дуелька має в собі і побудову економіки, і можливість раш-стратегії, і такий ніби очевидний, але лише при рівній грі фактор рандому. Розібратися з правилами досить просто. Якщо ви хочете долучити друга чи подругу до світу настільних ігор, то «Сім чудес дуель» ідеально підходить для цього. І ще я хотів би додати, Даша, що ти робиш? Я тут намагаюсь про класну гру розповісти.
Ловлю кайф.
Заважаючи мені?
Ой, все.
Я знайшла гру, яка мені реально до вподоби. Для мене це гра ідеальна і для душі, і для тіла, і для мозку. І ця гра – Саграда. Вона водночас і розслабляє шляхом тактильних відчуттів, легко зрозумілої тематики і, звичайно, візуальної складової. Але і тримає гравців у напрузі та іноді змушує добряче подумати перед тим, як викласти той чи інший кубик. У цій грі ми збираємо вітражі, але не як заманеться, а згідно з правилами. Це все ж таки настолка. І треба так виставити куби, щоб було якомога більше бусту, користі. По очках і так, щоб не наробити собі комірок пустишок, в які більше не можна класти кубики, і за які отримуєш штраф. Я б віднесла її до категорії логічно-стратегічних ігор з обмовкою, що ця гра саме для початку і перших кроків у світі настільних ігор. Але ці кроки дуже приємні, водночас і тренує твій мозок, і розважає. Їй точно знайдеться місце у вашій колекції.
Так само, як і хижа планета, яку я вам зараз покажу.
Стоп, почекай, а чого це ми представили тільки по одній грі, а ти вже третю?
Це якось асиметрично.
Тому що зараз буде сегмент асиметричних настільних ігор. Хижа планета. Це асиметрична напівкооперативна гра. І вона ідеально вам підійде, якщо ви хочете долучити своїх друзів до світу настільних ігор. І для вас, якщо ви ще не грали в асиметричні ігри. Вона не затягнута і досить цікава. А ще вона дружня до кількості гравців. Тобто, якщо вас п'ятеро людей, а хтось хоче просто подивитись, то тут це не проблема. Через півгодини він вже до вас приєднається, бо ця невелика і нескладна гра вміщає в собі стільки фану, напруги та хвилювання, що просто неможливо залишитись осторонь. А у чому ж асиметрія гри? Один гравець грає за хижу планету, а усі інші проти нього. І залишилось тільки з'ясувати, хто кого. Отже, спробуйте перехитрити істоту, сховавшись прямо в її лігві. Усім рекомендую цю гру, а саме українське видання, ну це просто щось. У цьому випуску ви не побачили ніяких оцінок, і ми не акцентували увагу на слабких чи сильних сторонах тієї чи іншої настолки. Ми можемо тільки вказати вам на двері, але відчинити їх ви маєте самі. Єдиний меседж від нас – це спробуйте. І ми впевнені, що кожен знайде щось своє.
А якщо ви такий самий на всю голову поїхавши на настолках представник роду гомінідів, сімейства приматів класу савців, долучайся до нашої місії і популяризуйте культуру настільних ігор разом із нами. Якщо у вас є друзі, які нейтрально відносяться до настолок, вашим завданням є долучити їх до наших лав. Надішліть їм це відео і викличте їх врешті-решт на гру.
А я скажу найголовніші слова на Ютубі. Не забудьте задонатити на ЗСУ, поставити вподобайку і підписатися на канал.
Ну а нам час повертатись у реальне життя. Що? Кого? Даш, це тебе.
Алло. Ой, привіт! Да. Слухай, якраз хотіла тобі набрати. Да. Що ми робимо сьогодні ввечері? Може, в кафешку? Добре, в центрі, так в центрі. Окей, на котру?